Всім привіт, друзі, ви на каналі Харченко, продовжуємо грати гру Спрей чи Стрей, <laughs> вибачаюсь. Е, зупинилися ми на тому, що ми... Стопе, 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 аудіо. Музику треба вимкнути. Е, так от, так от. Раз, так от, два. Все, друзі, мертвий город. Називається глава. Починаємо знову ще раз всім привіт, тому що звук був налаштований, що ж погнали. Так, нам треба піднятись наверх. Закінчилося тим, що ми впали. Чудово. У нас камера зафіксувала, окей. Погнали. О, куди ви побігли? Ну, ж козли. Так, сюди, сюди. Погнали. Так. Help. Допоможіть. Окей. Так. Нам треба пробиратись сюди, ось так. Окей. Сюди. Буде катсценка якась чи ні? Чи ні, нічого не буде у нас? Опа, нам треба пробратись сюди. Але там вентиля... Там вентиляція. Ну, понятно, що його треба зупинити. Ми так не пройдемо просто. Не все так просто, як казалось би. Ага, окей. Та я чисто випадково, друзі. Зараз здогадався. Так, окей. Що у нас тут? Тут може впасти.
Так. Наверх, сюди, сюди. Окей. Хм. Сюди, сюди. Прикольно, що камера демонструє різні ракурси. Ракурси, тому... Так, погнали. Сюди, сюди. Можемо попити, непогано. Назберемо сили. Накопичили. Погнали сюди. Опа. Е? Так. Що нам, куди нам далі топать? Наверх, сюди. Як, як я, як я знаю, куди мені йти, я, я сам, чесно скажу. Не крута опа катсценка. Так. Ого, скільки, ого, скільки їх. А, вони коли толпа, то вони, блін. Вони коли хочуть, то вони, блін, біжать. Ого. Блін, мене схавали, капець. Блін, це жорстко, конечно. Їх дуже багато.
Їх дуже багато, друзі. Бо хилятись. Ну, тут мене вже наздогнали тоді в прошлий раз. О, тут я мене вже наздогнали, але я... Та й зараз втекти. Капець їх багато. Біжи, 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 біжи. Ні-ні-ні, біжи, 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 біжи. Фух, єсть. Це було сильно. Фух. Це якісь, мабуть, були перші, типу, як... Цікаво, я, друзі, я, я дойду до своїх дружбанів чи ні? Чи вже не зможу з ними тусуватися? По знакам треба йти. Окей. Єсть. Чесно скажу, друзі, я, я, я не знаю, як я так з першого, з першого разу все проходжу. Ну, ти, ну не, не прям з першого разу, я, звісно, вже, я так поняв, це, ну, ну куди тепер то, а тепер я не знаю, друзі, куди нам йти. Ну, сюди, отак, раз, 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 раз. Ух ти, блін, опять? А, я, я, я думаю, я знову впаду.
Окей. Вон, ми, ми були там. Тепер ми вже тут. Окей. Так. Раз, раз. Гра, гра, до речі, ну така, якби цікава. Цікаво, чим це закінчиться і... Так. Окей. Такими закоулками маленькими. Ну, нам сюди, я так розумію. Сюди, наверх. Наверх. Ми, ми все ж таки піднімаємось нагору, друзі. Куди тепер топать? А, сюди, так. А, теж надо кинуть. А, виробили. Все, друзі, квартира. Дійшли до квартири. Всім дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до скорого. Пока-пока.